І знову я, і знову привітики. Сьогодні, як ви зрозуміли, я ходжу по різним магазинам, я влітаю в Sinsay, хочу дещо придбати для дому і заодно вам покажу, які є новинки в Sinsay. 500 гривень такий джемпер в бежевому молочному кольорі в стилі Old Money. І таке ж пальто з поясом. Силует класичний, прямий, ну, красиве пальто, 1500 гривень. Пошите якісне, но тканина поліестер. Ще мені сподобався такий жіночий жакет. Він має вигляд такий трішки оверсайз, темно-синій колір, 1000 гривень коштує, з акцентними золотими гудзиками. Сама модель мені дуже сподобалася, і тут є в складі віскоза навіть. Як ви знаєте, Sinsay – це мас-маркет, це недорогий бренд, але речі бувають трендові, досить актуальні, сучасні. Ну, у кожного свої смаки і у кожного свої уподобання. Такий тренч під замшу, він без підкладки, досить м'якесенький, такий теж стильний, базовий. Ну, мені сподобався, вигляд він має досить презентабельний. І поруч джинси прямі. Джинси в Сінсеї не є такими дорогими, наприклад, як в Zara, як в Rezerved. Джинси коштують 600 гривень. Так, подивимося сумки. Сумки теж базові. Новинки всі практично такі базові, що бренд точно все продасть, тому що чорна сумка чи бежева всім потрібна. 659 гривень. Такий капелюх сподобався. Дійсно, він красивий, красива форма сучасна, з такою акцентною пряжкою і коштує 279 гривень. Я нікого не агітую купляти, я просто ділюся з вами враженнями, я ділюся оглядом з різних магазинів. Тому насолоджуємося переглядом, пишемо коментарі, підтримуємо канал. Сподобався такий боді, рубчик в білому кольорі. І він коштує 279 гривень. Такий м'якесенький. Віскоза в складі є поліестер, віскоза еластан.
Поруч такий же ж чорний є, тобто дві базові речі, які в гардеробі не будуть сумувати. Є шарфи, шарфи більш такі вже кольорові, акцентні, коричневий в кольорі шоколаду, такий великий шарф, м'якесенький, 129 гривень, приємний на дотик і такий ніжно-рожевий до легкого лілового. Як бачите, формат великий, 129 гривень теж. І це 100% поліестер. Я дивлюся на спокусливе боді. Колір кораловий до легкого теракотового. Чашки з пушапом, таке мережево, приємне на дотик, м'якесеньке, 549 гривень. І це 100%, 90% поліестеру. Такі трусики класненькі, в такому ж кольорі, з таким же ж мережевом, 119 гривень. І з перлинкою, з декором на попі. Бачите, мережево. Ще сюди можна підібрати такий же ж бюстгальтер такого ж кольору, зробити собі комплект і зачарувати свого коханого. 279 гривень такий бюстгальтер. Такий бюстгальтер, такий в стилі, якби чуть-чуть корсетний, 399 гривень. І можна підібрати до нього стрінги за 119 гривень. Ну а для дому можна взяти такі м'якесенькі тапулі в білосніжному кольорі з хутра штучного. Поруч такі ж є чорні, вони м'якесенькі, 219 гривень. Подивимося на взуття. Вибір великий. Такі черевики в стилі чуть-чуть мілітарі, в стилі сафарі. Але це не натуральна замша, це така якась м'яка текстиль, текстильна тканина, 549 гривень, шкірзамінника, лофери базові з такою пряжкою. В минулому відео я вам показувала свої покупочки в Rezerved, щось схоже, але зовсім не то, 599 гривень. Але я вже добралася до декору, за чим я і йшла. Такий килимок біля вхідних дверей, так, гумовий низ, гумова основа, з джуту далі. І такий килимочок коштує 169 гривень. Він не малесенький, має вигляд якісного. Я прийшла за корзиною, зараз покажу за котрою. І покажу вам ще поруч є корзини для сміття, для ванни.
Такий стильненький білий, чорний колір. А я прийшла за корзиною для канцелярського сміття. Така корзина біла коштує 200 з копійкою. А мені потрібна ось саме ця корзина 129 гривень. Я хочу обновити свою пластикову і придбати ось цю металеву. І ще я хочу придбати ось цю свічечку з ароматом сандала. Вона довго горить, аромат дуже-дуже стійкий, такий не хімічний, більш натуральний. Ось мої покупочки. Ще дивлюся цю свічку. Запах мені дуже сподобався. Запах свіжо випраної білизни 219 гривень. Свічок дуже багато різних форматів, різних ароматів, різного дизайну. І я вже на касі. Людей тут завжди багато, черга постійно. І мої покупочки 248 гривень. Всім па-па, цьом-цьом, цілую, обіймаю.